Сьогодні заслухаємо багато дуже хороших доповідей і вже знаних науковців нашої України, і тих, хто збирається стати знаним науковцем, буде доповідати свої докторські, кандидатські дисертації. І ми всі розуміємо з вами, що таке спілкування з науковою спільнотою за напрямом підготовки тієї чи іншої роботи дуже корисно для тих, хто насправді займається серйозними цими всіми справами. Ну, ми з вами вчора вже зустрічалися там на кафедрі у Федора Юхимовича. Я ще раз хочу щиро подякувати і професору Білпачику Федору Юхимовичу, і завідуючому кафедри з нашого дружнього університету з Харкова Григорію Вікторовичу Дініченка за ту колосальну роботу, яка проведена була цими двома керівниками з своїми колективами на протязі більш ніж півроку, готуючи цю конференцію. І те, що ви отримали на руки, і те, що проводиться і вчора, і сьогодні, це все зроблено цими людьми. Ще раз щира подяка цим людям. Давайте поаплодуємо. Спасибі, шановні колеги.